Все готово. Готово.
Предварительный осмотр пусковой. Все нормально, все на месте. Комплект доработочный на месте, кабели в норме. Прием.
Вас понял, спасибо. Телеметрия, доложите.
Принимал 30 секунд, наблюдали изделие.
Они даже и бумаги не хотят оформлять.
Полет закончен штатно, так?
Да, все прошло штатно.
Відновлення ракетного щита є одним із пріоритетних завдань для оборони і безпеки нашої країни. Перед оборонно-промисловим комплексом, перед нашими вченими конструкторами поставлена задача виробляти виключно українські ракети, які позбавлені будь-яких компонентів, частин російського виробництва. І хочу сказати, що наш оборонпром, наша наука гідно виконала цю задачу. Ми розпочали вогневе випробування ракет українського виробництва, і сьогоднішній пробний пуск показав, що українська ракета повністю виконала планове завдання і потрапила точно в заплановану ціль. Це не єдина ракета, над якою працюють наші вчені, наш оборонпром. Ми готуємо до застосування ряд ракет потужних, ефективних, які будуть надійно захищати нашу країну.